Американське місто Новий Орлеан щороку приваблює мільйони туристів. Переплетіння чисельних культур народило тут новий вид музики – джаз. Та чимало традицій, які мешканці міста не лише підтримують, а й розвивають. Найголовнішою подією року у Новому Орлеані є карнавал Марді Гра, який веде свій початок від засновників міста – французів. Щороку у лютому на фестиваль з'їжджаються сотні тисяч людей з різних куточків планети. Цього року традиційні для свята паради у Новому Орлеані розпочнуться вже четвертого лютого, а кульмінацією святкувань стане карнавал у вівторок, двадцять першого лютого. Хоча саме свято проходить досить швидко, підготовка до нього починається ледве не після закінчення попереднього, розповідає Тетяна Ворожко.
Фестиваль Марді Гра триває всього кілька днів, але підготовка до нього відбувається протягом року. З французької Марді Гра означає «жирний вівторок». Це останній день перед початком сорокаденного Великоднього посту, і в цей день з давніх часів прийнято веселитися. Декоратор Шон Лені виготовляє квіти для святкових платформ, сцен на колесах.
We started in September making the flowers, but the, the whole process starts earlier.
Квіти ми починаємо виготовляти у вересні, але увесь процес стартує ще раніше.
It starts with the idea making process, then they have to draw pictures, and it continues on.
Спочатку затверджується ідея платформи, потім ми робимо замальовки.
The art director and the artist get together and decide what is gonna be the, the theme for the year and then what each float is gonna look like.
Творчий директор Марді Гра та майстри збираються разом та вирішують, якою буде тема цьогорічного фестивалю та як виглядатимуть платформи.
До Марді Гра створюються сотні пересувних сцен. Фігури, що прикрашають платформи, виготовляють з пінопласту та скловолокна. Згодом їх обклеюють пап'є-маше, а потім розмальовують. Світ Марді Гра відразу і музей, і майстерня. Туристи можуть подивитися на процес створення святкових платформ. У багатьох виникає бажання повернутися до міста на сам фестиваль.
He had gone to Mardi Gras before, and he goes, "Oh no, you're not going to be happy with Mardi Gras."
Мій чоловік уже був на Марді Гра і переконував мене у тому, що мені не сподобається.
So I said, "Okay, okay."
Я сказала: добре, подивимось.
But after seeing this, it just seems like a lot of fun, a lot of color, a lot of uh, just a good time.
Тепер, коли я тут і все це побачила, то зрозуміла, що це чудова яскрава розвага.
Світ Марді Гра – сімейний бізнес, заснований Блейном Керном у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Зараз компанією керує його онук Брайан.
The original floats in New Orleans carried, you know, twelve riders on.
Раніше одна сцена вміщала дванадцять людей. Зараз ми робимо платформи з кількома секціями, які можуть витримати двісті п'ятдесят людей.
Now we're doing floats that can carry up to the multiple sections that can carry up to two hundred fifty people.
Мій батько завжди прагнув до удосконалення, збільшити платформи наскільки можливо, зробити їх якомога більш привабливими, яскравішими.
And, um, my father just wanted to push the envelope, make things larger, bigger, prettier, more lighting, everything.
Усе, що тільки можна.
And it's just, it's, uh, just something we do.
Ось це ми й робимо.
Парад – головна подія Марді Гра. Керн каже, що саме платформи приваблюють до міста десятки тисяч туристів на час фестивалю, який відбувається вже майже сто п'ятдесят років.
Mardi Gras kind of, um, I think it defines the city.
Я думаю, що Марді Гра надає місту характер.
It's been with us since, uh, the mid eighteen hundreds, and, uh, uh, about forty, fifty thousand people actually participate in the Carnival Cruise, either in a parade or in the balls.
Фестиваль зростав разом з містом. Це індустрія на мільярд доларів. Приблизно сорок-п'ятдесят тисяч людей приймають участь у параді та заходах навколо нього. Це велика частина нашої культури.
So it's a large part of our culture.
Частина цієї культури і десятки майстрів, які готують та прикрашають святкові пересувні сцени. Тетяна Ворожко, Голос Америки.